Слава Україні! Сьогодні у нас продовжується Х10. Сьогодні у нас іде Х10 на Акрицію, тож будемо відкривати трохи темних. Першим буде у нас City Back і відкриваємо 19 фіолетових. Поїхали, з десятки почнемо, а потім 9. Треба Акрицію. Так. Рарки, ну, Х2 нема. Це нормально, візія непогано. І давай легендарного. На жаль, поки без, але є ще 9. Так. Чергова рарка. Це нормально, Х2 нема. Та й на Х2 багато дає рарок. Так, Урсала. Це хороший герой. Так, але ж де легендарний? Так, Амарант, нічого цікавого. Де якісь хороші топові епіки, топові легенди, сіфі нехрети. Так, ще одна рарка. Самі рарки. А треба Акрицію. Так, 18-й. Центуріон, вроді він ще йде як частинка зараз на злеті. І ще один останній. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Без легендарного. Ну, значить, ми наблизились. Так, Центуріон. Наблизились до гаранту на 19 уламків. Дякуємо Citiback і переходимо далі. Так, ну і наступний у нас буде Наталі. Наталі би вже десь мав би бути гарант. Є на все про все 25 уламків. Тут почнемо навпаки. 5 і 20. Перший. Акриція тут би була дуже потрібна. Ну, вона, в принципі, на будь-якому аккаунті дуже потрібна. Так. Поки рарки. І ще рарки. А треба легендарно. Ще два і тоді дві десятки. Так, добре. І... Ясно. Так, ну і дві десятки. Поїхали. Акриція, приходи.
Так, рарки. Ні епіків, ні легенд. 10 рарок. Жах. Кожен раз чекаєш, чекаєш, і де він? Чи вона? 20 рарок. Епік, ще один епік. І, на жаль, без легендарного. Ну, так буває. Значить, на ще на 25 наблизилися до гаранта. Що ж, дякуємо Наталі. Пишіть, що дістали ви. Відкривались, не відкривались. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.